Кілька днів назад в мене була розмова із моїм ем, колегою, другом, можна сказати, Ігорем. Він зараз живе в Росії, в Петербурзі. Він десь з Оренбурга родом, попав в Хмельницький на радіозавод, пропрацював там. Ну і відповідно він там жив у Хмельницькому, і ми з ним працювали якийсь час разом. То в розмові, е, знову, звичайно, він підносить тему війни, бо в нього там племінник воює. Племінник поранений, повернувся, пішов назад, взяв гроші за те, щоб долучитись до того ес ве о, прости господи. І е, зараз продовжує, як там, повернувся, ну, бо він тупо нічого більше не вміє. І Ігор каже, що ось подивись, як у нас там. Нашим там платять гроші, в Путіна гроші є поки що, вони, але вони в нього скоро закінчаться, бо тут санкції, таке-сяке. Але реально хлопці йдуть добровольцями і хлопці йдуть за гроші. На що я йому кажу, слухай, Вова Путін, він же ж лох, що він їм платить. Ну ти ж сам сказав, що вони нічого більше не вміють. Ну, їм не обов'язково платити тих двадцять п'ять тисяч баксів, щоб вони е, пішли на то ес ве о. Їх можна так хапати на вулицях, і вони підуть за ту зарплату, яку їм просто будуть щомісяця платити. Він каже, ну як? А, я кажу, подивись на нашого Зеленського. Ну, Зеленський не тупить. Нащо платити за те, за що можна не платити? Ну, ем, я розумію, що оця от тирада багатьох із вас там нормально тригернула. Там хтось вже закипів, когось вже пара з вух іде, хтось там вже гнівні коментарі пише. Пишіть, будь ласка, коментарі, справа хороша. І подекуди в коментарях є дуже багато сенсу. Тобто я в коментарях дізнаюся про такі речі, про які я і там би сам своїм розумом ніколи не дійшов. Тому, будь ласка, пишіть. Гнівні коментарі також пишіть. То до чого я це все веду? Розумієте, в житті чоловіків є період, коли вони вірять у всякі хороші і не дуже хороші речі, а подекуди в якусь відверту маячню. І добре, коли вони є дітьми. Ну, це все закладається в дитинстві, коли хлопчикам розповідають про те, що ось, якщо ти будеш себе добре поводити, то там Миколай тобі на Миколая під подушку принесе якусь там хорошу, хороший подарунок. А ні, то ти отримаєш різочку. Ну і діти вірять в ці речі. Тому що в дітей ще, як там, пубертатний період не закрив їм цю частину синапсів, які дозволяють сприймати все іззовні, тому що інакше навчитися не можна. Коли в тебе в голові нічого немає, тобі треба просто все приймати на віру, а потім вже десь там в далекому посортуєш ті знання на правдиві і неправдиві. А доки в тебе є багато місця в голові, то чому б і ні? Так воно якось працює. Але ем, деякі чоловіки, вони ж не зупиняються. Вони потім починають вірити в кримінальний кодекс, вони потім починають вірити в закони України, е, про те, що Україна – то правова держава. І є ж багато серед нас, які працюють засланими козачками. Вони працюють на боці нашого ворога з вами. Це, наприклад, Дмитро Гнап, який нам розказує про те, що ця злочинна влада, людолови. І далі якийсь там адвокат Лук'яненко, Лук'яненко, лисий такий, як я, класний хлопець, гарного варняка я теж звалив з України. Він мені подобається, я його слухаю. Несе він від, відверто ахінею, ну, бо а що йому робити, якщо він от, так побудував своє життя? Відмовитись він від того він не може, що він став якимось цим юристом і викладачем. Ще наступне покоління задурює про те, що Україна тут цивілізована країна, і в ній є закони. А варто було б. Тому ем, не треба вірити у всяку дурню про те, що Україна то є якась правова країна. І ці дурники, які реально в цю фігню вірили, які відверто ігнорували все, що коїться навколо, вони мусять, ну що, піти в небуття. Ну, а що робити? Інакше, як же ж розвивати країну далі? Країну мають розвивати ті люди, які реально дивляться на світ, які реально розуміють, що від чого залежить і що тут з біса коїться. А, а не ті, котрі вірять у Діда Мороза, а, Святого Миколая і ще там у, у всяку всіляку маячню. А, про, про Бога я не кажу. Бог, в Бога вірити треба, бо ті, ті, котрі не вірять зараз в Бога в ці часи в Україні, ті, котрі йдуть із України пішки десь якимись горами, ті, котрі воюють, то всі вони починають вірити. А ті, котрі не, не, не вірять, ой, їм тяжко доводиться. Страшенно важко. Пам'ятаю ті часи, коли я був віруючий, це були, мабуть, найкращі часи. Тоді можна було робити все, що завгодно. Ти знав, що на твоєму боці є неабияка підтримка. Ну, власне, і це мені допомагало.
Це була віра в Бога, для мене була віра в себе. Ну, якщо в такій інтерпретації на це дивитися, то воно реально допомагає людям робити, робити неможливе і досягати неможливе. Бо українське суспільство, воно із цим тоталітарним минулим, із цим сталінізмом, з тими комуняками, воно таке, що люди, вони ж один одного застерігають від того, щоб кудись рухатись, щось пробувати. Бо ті, котрі пробували за часів наших батьків, ну, моїх батьків, пробували проявляти якусь ініціативу, то для багатьох із них та ініціатива закінчувалась втратою життя. Їх там відправляли по всяких Сибірах. Там, що говорити, лікарі просто за те, що вони намагалися врятувати комусь життя, особливо якщо це була людина при якихось владі, повноваженнях, і в нього то не вийшло, він ризикнув, і в нього не вийшло. Замість того, щоб просто дати йому померти, або відправити десь із району в область, чи з області там десь в Москву, відправити його. Ну, звичайно, він би дорогою помер, але так би руки, так би лікарю нічого не було, він би все зробив по протоколу, все правильно, так би вини на ньому не було ніякої, до нього претензій би не було. Ну, а так їх там, що там вже казати, з лікарями таке робили, а з, з інженерами на заводах, то теж було багато там, я з військовими заводами трохи мав справу, то вони там розказували історії про те, що а, коли запускають там якусь ракету на Байконурі, то якщо вона там не стартанула, то тих директорів заводу, які приймали участь, усіх, їх там просто приходили за ними в тюрму, їх садили, а потім вранці, вже коли там, ну, по мірі того, як ситуація прояснялася, то їх там того, того, того там випускали. А, а ті, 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 котрі ще не про... частина роботи, виконаної їхнім заводом, ще не, не пройшла, там кліренс, ще підозри не зняті, то вони там залишалися, сиділи. Ось така от була система. Тому люди в Україні, вони один одному і розказують, і навчають їх, що ти ж не висовуйся, ти ж роби то, що ти там робиш, більше там нікуди не рипайся, бо, бо хто зна, чим це все для тебе закінчиться. Ну, я, я особисто чув від своїх батьків таке, від свого батька скільки разів, бо бувало таке, що я йому хотів похизуватися там своїми досягненнями, то а, він мене першим ділом намагався поставити назад на землю, там опусти, не просто на землю, а так нормально так мене посадити, щоб я прям ліг на ту землю, щоб відчув її всією площею можливою.
А, аби тільки я там не, не зазіхнув на щось іще більше. Бо те, що я робив, то для мого батька воно здавалося кимось чи таким, таким, що ну, таке не можна робити. Бо від такого можна там якусь тюрму сісти, якщо е, комусь там дорогу перейдеш. Не, не тому, що ти там робиш якісь там злочини, навпаки, ти робиш дуже хороші речі. Але хто зна, що там високим чинам в великих кабінетах в голову стрелять. Ну, такий в нього був світогляд вже в тій так, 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 такій незалежній Україні. Ну, то таке. А, тож, є чоловіки, які продовжують вірити в те, що те, що вони виховувались мамами, і те, що ніхто із них не був навчений а, бути якоюсь частиною чоловічої соціальної групи. А, ніхто із що не, вони не, не були навчені стояти за себе не просто навкулачки там дати здачі в школі, бо таку фігню там мами вчать, а це, цього якраз робити не треба. Бо більшість тих речей, які там прилітають по якихось школах, дитячих садочках, вони такі, що ну, займатися відстоюванням себе навкулачки там ніякого сенсу немає. То просто діти не так себе поводять, і в них і системи в тій поведінці немає. А коли діло доходить вже до дорослого життя, коли треба там робити якісь бізнеси, треба робити якісь кар'єри, треба намагатися якимось там селом побудувати е, якийсь там шматок дороги, е, чи е, якось там гуртом збиратися і щось робити, от тоді вже треба ці от навики, яких фактично, ну, зараз ні в кого немає. Тому що людей просто ловлять на вулицях, ну і відправляють. І вони відправляються. Проблема, якби якась проблема і щось би з цим треба було робити, якби люди не відправлялися. Якби їх там зловили, а, а потім знов треба було ловити. І без кінця ловити. Треба було би їх там більшу частину ресурсів витрачати на те, щоб їх охороняти, а не, а не вчити. Тому що коли їх привозять на полігон, ну, то вони там вже розуміють, як себе треба поводити, і їх там вже особливо охороняти не треба, вони там один за одним дивляться, їх там розкажуть їм, що раптом то з вас тече, то всім там прилетить.
І, і вони опиняються десь там напередку. І це нормально, це звичайний, як там, процес відбору. Це просто природа. І ем, так воно і має бути. Для того, щоб в Україні було майбутнє, треба, щоб ці чоловіки, які отакі безвідповідальні, які думають, що ем, якось вони тою своєю поведінкою змусять когось переглянути свої рішення, там, якою поведінкою? Покірливостю, що вони своєю покірливостю когось змусять щось там переглянути. Що вони там сходять, заплатять якимось адвокатам, вони там якісь папірчики напишуть, чи вони там збігають десь до якихось е, е, рішал, і вони їх там переведуть десь в якісь тилові частини. Ну, ось такими надіями вони живуть. І ці люди, які живуть такими надіями, вони зараз повинні перестати існувати. Інакше в Україні немає майбутнього. Тому, якщо так дивитися на те, що відбувається, то Вова Зеленський, він реально робить все, щоб в Україні було майбутнє. Щоб залишилися ті, котрі, котрих на вулиці ловити не можна. Звичайно, є такий side effect дуже поганий в цього всього. Через те, що є люди, які вміють експлуатувати систему, які вміють порішати, які е, мають гроші, кінці, знають, кому там заплатити, е, щоб їх там не чіпали. Багато є таких, що хочуть відкупитися від тих ТЦКшників. Вони за те, що їх зловили, вони їм там платять якесь бабло по якихось десять-п'ятнадцять тисяч баксів, щоб їх випустили із тих Т Ц К. І м, такі люди теж цілком ймовірно доживуть і розпетляють із цієї ситуації. І, ну, в такому, в такому випадку питання, яких тоді буде більше. В принципі, ті, котрі вміють підносити гроші, їх теж треба. Ті, котрі роблять якусь роботу, за яку особливо валюта прилітає із-за кордону, ну, це, як правило, висококваліфікована робота. Я не говорю про тих, котрі продають якісь там, просто риють і природні ресурси продають. Хоча, хоча якщо так розібратися, ті, котрі риють бурштин і возять його там десь мішками через кордон далі, то, ну, ці хлопці теж працьовиті, мабуть, їх теж треба. Вони теж якесь майбутнє для України складуть. Ну, одним словом, це така тема гнила, про неї можна трендякати чимало розказувати, особливо тут із Америки. Коли, коли я тут сижу, в мене тут дупа в теплі, в мене тут світло є завжди, вода гаряча, чи зливаєш два галона води, там по будь-який час холодної і, і лється там кипяток, набираєш ванну, там можна термостат на стіні крутнув, тобі в хаті тепло, там електрика, Амазон привозить взагалі там на, на, на наступний ранок.
Щось я зараз замовив би, воно би в мене завтра вранці було під дверми, там той Amazon Prime, чого в Україні нема. Тому, сидячи тут, дивитися на те, що відбувається там, і коментувати його, ну, можна запросто. В цьому нема нічого складного. Жити там, в тих, в, в тих умовах, які в Україні, ну, це погана думка, погане рішення. Гарні новини в тому, що знань про те, як покинути Україну, їх робиться дедалі більше. І це робити не робиться складніше, ніж воно було а, раніше. Тобто в двадцять четвертому році ми пройшли найскладніший етап. Зараз воно е, робиться простіше, і це можна робити там впевненіше і зрозуміліше. Ем, питання тільки в ресурсах. Питання в ресурсах і в організації. А якщо хлопець молодий, дуже здоровий, то йому це зробити простіше і дешевше. А якимось чоловікам із гіршою фізичною формою, ну, в то в них займе більше часу, ну і відповідно і ресурсів. Тому, тому я вважаю, що головне право, яке мені дозволяє оці, цю, цю всю балаканину підносити, в тому, що я пропоную альтернативу. Я пропоную звідти звалити. Тим, котрі розуміють, що вони не помилково належали тому світу, або те, що відбулося з країною, ну, ніяк не входить в їхні подальші плани переб-, ну, поділити своє майбутнє із Україною. І це абсолютно теж нормально. Тому що якщо ви живете із якоюсь жінкою, яка мало того, що не сама розумна, може вже й не сама гарна, і не через те, що е, вона е, втратила свою привабливість, привабливість, бо ти з нею там тридцять років в шлюбі прожив, чи двадцять, ну, бо двадцять років це якось маловато, бо сорокарічна жінка цілком може виглядати дуже апетитно. А, а ти прожив з нею трішки, вона там народила дитину і її там рознесло, при тому всьому вона ще й не сильно про тебе дбає і, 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 і так далі. Ну, то доцільно не, не пов'язувати своє життя із такою людиною. А тут, виходить, є ціла країна людей, які, ну, негарно з тобою поводяться і не відчувають себе з тобою в одному човні. Тому ви маєте всі права, права покинути ту Україну, тим більше, що закон про державний кордон дає вам таку можливість. Так і правила дорожнього руху. В цих законах виписано, що в В стані крайньої необхідності, коли існує загроза життю, здоров'ю, можна відходити від дії правил, законів і так далі. Ну і в Конституції, мабуть, теж таке є, але треба там заглянути, нагадати, щось в мене таке враження складається, що там таке є. Тож, хлопчики, переставайте бути наївними, переставайте вірити в Дідів Морозів і закон в Україні. І робіть щось зі своїм життям самі. Беріть свою власну долю у власні руки. Тож, зустрінемось по цей бік кордону.